Милуй, Господи, прости, поможи мій Боже, хрест мій донести. Я великий грішник на земнім путі, тож прошу і плачу, Господи, прости. Ти прийшов з любов'ю свій тернистий путь, хрест свій ніс з любов'ю, зриваючи грудь, і за нас розп'ятий багато терпів, за врагів молився і за нас скорбів. Я слабий душею, серцем також слаб, і страстей гріховний, я преступний раб, грішник я великий на земнім путі, тож прошу і плачу, Господи, прости, поможи мій Боже, щедрий і благий, ти пошли терпіння, радість і спокій. Поможи мій Боже, щоб я все стерпів, щоб свої гріхи я в серці погасив. Поможи мій Боже, щоб я все стерпів, щоб свої гріхи я в серці погасив. Вставай, Україно, вставай.